Повернувшись трохи раніше додому, батько застає восьмикласника Петрика в ліжку з однокласницею. Через деякий час батько покликав Петрика на кухню. А не зарано, синку? Та ні, тато, все нормально. Я встиг, і Марічка теж. У секретарки питає колега з канцелярії. Ніночко, чому Іван Петрович у твоїх листах шановний, а Андрій Іванович вельми шановний? У Андрія Івановича довше. Вирішив чоловік у морі поплавати. Пливе, пливе, далеко вже відплив, берег за обрієм зник. Раптом перед ним із води висовується рука, долоною вгору, і лунає голос згори. Плюс два, мінус два. Чоловік нічого не зрозумів, але подумав, що мінус два говорити якось стрьомно, тому що мінус щось зменшує. Каже: плюс два. Рука сховалася в безодню і нічого не сталося. Чоловік долю більше випробувати не став і повернув назад. Доплив до берега, все нормально. Заходить у душ, знімає плавки, а там 4 яйця. Він одразу просік фішку і вирішив поплисти назад і сказати руці мінус два. Поплив, плив, плив, берег зник за обрієм. Чоловік втомився вже. Зрештою рука з'являється прямо перед ним. І той же голос згори. Плюс 4, мінус 4. З'їздив Василь Іванович в Італію. Повертається. Петька йому й каже: Василю Івановичу, а скажи що-небудь італійською. Італійською? Іди нахрен, Петруччо! Заходить чоловік у гастроном і каже: Я у вас навпомацки визначу сорт ковбаси і скажу ціну, а ви мені за це 1 кіло сосисок дасте. Продавчині погоджуються, зав'язують чоловікові очі та викладають кілька батонів. Чоловік починає. Чайна 2,50, докторська 2,90, любительська 2,20. Продавчині у шоці. Тут одна жирна тітка вирішила пожартувати і підкладає йому свою цицьку. Чоловік мацає і каже: Полтавська, будинок 7, квартира 32.